Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 3 вересня, 923-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни пускають іранські мопеди і знову, як завжди, через Сумщину, Харківщину, в той район і тут на півдні. Херсонщина, Миколаївщина. Деякі дрони долетіли до Дніпропетровщини та Полтавщини навіть. Всього було 35 дронів, 27 з них збито. Ще по офіційній інформації 6 десь впали на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши, і 2 дрона улетіли на Росію. Тому ніяких прильотів від дронів немає. І ще було багато атак від росіян балістичними ракетами. Так, на півдні одна прилетіла по Миколаєву чи прямо поруч з містом, інша на Миколаївщині по Вознесенську. Також були удари по Харкову, Сумах, Дніпропетровщини та Запоріжжю. На жаль, жодної балістичної ракети минулої доби збити не вдалося. А над Одесою сьогодні біля 9 ранку збили російський розвідувальний дрон. Так що все місто це чуло. На Миколаївщині вночі під час дронової атаки збили 6 дронів. Ніяких прильотів від уламків немає. І в районі Очакова, як завжди, атаки FPV дронами, артилерія, міномети, є пошкоджені будинки, авто, наче травмованих цивільних немає. Чого не можна сказати про Херсонщину. На жаль, знову. Там є одна загибла людина і четверо травмовані. А на Росію знову летять дрони. Цього разу кудись там в Тверь, наче знову на військовий аеропорт. Є тільки відео, як росіяни намагаються збити дрон. Відео з прильотами поки що немає, але думаю, будуть. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.